Соловейку сизенький, соловейку сизенький, тебе голос тоненький, дай матінці знати, що йду вечерять. Нехай ненька чує, вечерять готує. Ви серцями покохались, ви серцями покохались, на добро побрались, щоб розлуки ви не знали, батька й матір поважали.
Ой, місяцю ріжку, світи нам доріжку, щоб ми не блудили, молодої не згубили.
А ти з коня не злізеш? Так буває. Ну, ви шукай, шукай, ми сховали, ми сховали, бо ж ти так її за- від нас не візьмеш.
Може тебе провести? Я на себе візьму всіх інших, а ти
Заходить, як ти вчив стилу, може це
Ми думали зять багатий, а він скупувати. Дай нам копійку за таку хорошу дівку.
Все.
Копійка. Да не копійка, а золотий дукат.
Копій, золотий дукат.
Золотий дукат, можна
Один.
Ми ж козаки, ми дукатами до неї дорожку виставили.
Один. Ану вистели.
А ну давай.
Ану давай.
Виступайте.
Ану є.
Хоп, хоп.
Так. Ну і то скільки буде? Хто? Так, рахуємо, рахуємо. А, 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 а.
Вийди, дівчина моя вірина.
Та мало. Мало. Мало.
Тирида, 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 тирида.
Гілечко завиваємо, самі підем погуляємо, скрипками, барабанами, з молодими та й боярами.
Благослови, Боже, і отець, і мати, твоєму дитяті будь щасливу дай.
А сьогодні ми прийшли з тими словами, що в сім'ї великій, вольній, новій ми не забули пом'янути добрим словом нашого батька Тараса.
Садок
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Ла-ла-ла-лай-лай-ла-ла-ла, ла-ла-ла-лай-ла-лай-ла-ла, ла-ла-ла-лай-лай-ла-ла, Я ж теє
ла-ла-ла-ла. відерце дістану я з тобою,
на рушничок стану.
Туман яром, туман долиною, туман яром, туман долиною. За туманом нічого не видно, за туманом нічого не видно. Тільки видно дуба зеленого, тільки видно дуба зеленого. Під тим дубом криниця стояла, під тим дубом криниця стояла. В тій криниці дівка воду брала, в тій криниці дівка воду брала. Та й зронила золоте відерце, засмутила козакові серце. Туман яром, туман яром, туман Туман яром, туман яром, туман долиною. А хто ж те є, відерце дістане, а хто ж те є, відерце дістане. Той зі мною на рушничок стане, той зі мною на рушничок стане. Туман яром, туман яром, туман долиною, туман яром, туман яром, туман долиною. Туман яром, туман долиною, туман яром, туман долиною.